Ранку доброго. Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. першого жовтня, час звітів, тож коротко доповім про стан збору та про результативність птахів Мадяра, як і обіцяв. Сьогодні сто десятий день перебування птахів Мадяра на лінії контрнаступу. То є п'ятий етап участі підрозділу у війні. Перший київський етап був нетривалим, другий етап тривав з тринадцятого квітня по п'ятнадцяте листопада на Херсонському напрямку. Третій етап тривав з п'ятнадцятого листопада по третє березня на Бахмуті, сто десять діб. Четвертий етап а, тривав сто днів, а, Донецьк, відрізок Авдіївка, Мар'їнка, район Пески. І п'ятий етап, про який ми зараз говоримо, це а, етап, не буду називати місце, сто десять діб з тринадцятого червня по тридцяте вересня. Загальний результат п'ятого етапу по знищеній та враженій техніці становить п'ятсот чотирнадцять одиниць, з котрих триста шість одиниць ворожої техніки та двісті вісім ворожих дронів. Детальний звіт видам зведеним слайдом в розрізі різновидів знищених, вражених і таке інше. Працюємо далі. Що стосується збору, п'ять діб минуло, вийшли ми на шосту добу. Станом на шосту ранку першого жовтня народними зусиллями зібрано двадцять дев'ять цілих дві десятих мільйона гривень. Нагадаю, ми збираємо безпрецедентну суму сорок чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч, з котрих двадцять дев'ять мільйонів двісті тисяч станом на ранок першого жовтня вдалося зібрати. Збираємо на дуже корисні речі, серед котрих три комплекса РЕБ для а, перехвату та подавлення ворожих дронів «Камікадзе», двісті дронів Mavic три Pro для потреб а, багатьох підрозділів Зе Се У, тисячу евакуаційних візочків, то вже друга а, наша серія. А, після успішного збору на тисячу візочків, а, п'ятсот двадцять з них вже роздано, і ми зайшли на наступний збір на тисячу візочків, бо потреба їх становить може і десять тисяч одиниць для всіх підрозділів, до котрих ми можемо ці візочки забезпечити. двадцять комплексів наземних станцій для еф пі ві, п'ятдесят комплектів бойового екіпірування для новоприбулих пілотів і два комплекса великих, дальнобійних, потужних українського виробництва комплекса ударних нічних бомберів «Білий Вовк», що складаються з шести потужних бортів. Останній пункт для потреб птахів Мадяра. сорок чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч становить загальна сума, двадцять дев'ять мільйонів двісті тисяч станом на зараз, на шосту годину ранку першого жовтня, зібрано завдяки е- зусиль великої кількості добродіїв, меценатів, патріотів. Ми обов'язково по кінцю підведемо е- кількість е- людей, що прийняли участь. Ми е- обов'язково проаналізуємо, і я прозвітую про результати того збору. Е- Звісно, ще декілька днів тепер, так впевнено перетнувши дві третини суми, ми продовжимо ще декілька днів збір. Я впевнений, що повна сума тих коштів буде зібрана, тим більше, що виробник РЕБ комплексів підтвердив нам готовність постачання тих трьох комплексів, котрі ми замовили і передбачаємо для нарощування, нарощування боротьби з ворожими еф пі ві-дронами. Другими словами, створення надійного щита на відрізку фронта п'ятдесят кілометрів для захисту всіх наших воїнів, техніки, позицій таке інше від проникнення ворожих дронів камікадзе по позиціям. Ми починаємо шостий етап, подробиці десь пізніше. Наразі декілька днів перебуватимемо в певній радіотиші, час від часу про себе е- десь даючи знати. П'ятий етап сьогодні підрозділом «Птахів Мадяра», ротною тактичною групою «Птахи Мадяра» п'ятдесят дев'ятої бригади Зе Се У підводимо підсумки і вважаємо завершеним. сто десять днів, п'ятсот чотирнадцять вражених ворожих цілей. З них триста шість одиниць ворожої техніки та двісті вісім ворожих дронів камікадзе. Все це завдяки е- злагодженій і сміливій роботі бійців підрозділу та завдяки, безумовно, вашій е- непохитній позиції та довірі відносно нашого підрозділу і постійних зусиль, на, направлених на дооснащення нашого підрозділу, а через нас на допомогу сотням підрозділів в різних різних проєктах, починаючи від е, дронів, народних дронів еф пі ві, плат ініціації, цукерок для тих, хто займається ударною аеродіяльністю, е, евакуаційних візочків і всього іншого переліку, до котрого так чи інакше завдяки вашим підтримці наших проєктів, вашим донатам і зусиллям вдається е, Допомагати, вчити, розвивати і разом, разом працювати на перемогу, не даючи ворогу спокійно перекладати ноги на тій землі, на котрій його ніхто не очікував, і працюватимемо по звільненню нашої землі до самої перемоги. Мадяр завжди на зв'язку, триматиму в курсі. Всім гарної неділі. Перше жовтня, зима не за горами. Честь.